Улюблена зараз моя тема, <laughs> цей контент за допомогою штучного інтелекту. Я, мабуть, вже всіх задовбала штучним інтелектом, але насправді я останні 3 місяці, я чим більше з ним спілкуюсь, тим більше у мене ось ця реакція «Вау!» <laughs> Вона кожного разу у мене ще більше вау насправді виникає, тому що що я тільки вже з ним не робила, з його допомогою цього штучного інтелекту, вам принесла якусь дуже величезну кількість прикладів, які ви можете брати як ідеї, як ним користуватись. Це те, що заскріншочено, а те, що я не скріншотила, я вам ще просто як ідеї накидаю, так? Можете потім використовувати. І повірте, ваше життя <laughs> ніколи не буде таким, як раніше. Тобто, якщо ви тут, ну, якимось чином знаходитесь тих людей, які скептично ставляться до всього, що стосується штучного інтелекту, спробуйте на нього подивитись як на помічника. Тому що насправді я вам просто ось на цьому прикладі хочу показати, що вам штучний інтелект може замінити, ну, не просто копірайтера, який напише за вас текст, це, скоріш за все, не на 100%, а він вам може замінити такого досить середнього рівня маркетолога. Так, дивіться, я прийшла до chatgpt, англійською з ним треба спілкуватися, я про це постійно розповідаю, тому вже не буду на цьому акцентувати. Я прийшла до нього і спитала, ти можеш мені допомогти згенерувати двотижневий контент-план, там, за допомогою якого я зможу продати свої консультації? Що, скажи мені, так або ні? Він сказав, так можу. Я його питаю, окей, якої інформації тобі не вистачає про мої послуги для того, щоб цей контент-план згенерувати? І він мені дав 10 запитань. Друзі мої, ці 10 запитань – це чудовий бриф, який вам відправить будь-який копірайтер, контент-маркетолог, маркетолог, перш ніж взагалі почати працювати з вашим проєктом. І така також думка, ну, не знаю, для мене це очевидно, але все одно проговорю, тому що мені здається, що очевидно не для всіх. Якщо у вас будуть відповіді на такі запитання, тобто якщо ви хоча б один раз у своєму житті заповните який-небудь бриф від маркетолога, або все ж таки подивитесь всі мої відео, які я попередньо викладала, і з їх допомогою опишете свою цільову аудиторію, свої продукти і так далі, і так далі, то вам не треба буде кожного разу заново видумувати той велосипед. Вам треба буде брати вже існуючі відповіді на питання про вашу цільову аудиторію, про ваші послуги, про ваші переваги, і їх буквально копіпастити у ваші дописи, у яких ви продаєте, у яких ви щось розповідаєте про послуги, якщо вам треба лендинг буде зробити і так далі. Тобто немає значення. Там всюди буде один той самий текст, просто формулювання можуть трохи відозмінюватись і все. І Це ж цю саму інформацію, якщо ви будете надавати її chat GPT, він вам буде видавати прикольний результат. Зараз покажу, як це працює, тому що, ось дивіться, я йому дала відповідь на всі ці 10 питань, я не полінилася, прям українською написала, англійською переклала, вставила, і він мені надав от досить непоганий контент-план. Тобто, якщо б я не була прям маркетологом, який вже хоче якось експериментувати, не слідувати шаблонам і що-небудь таке, а просто була б там, не знаю, звичайним коучем, який хоче продавати свої послуги, ось, просто брати і писати. І все, і взагалі більше не мучитись. Він написав мені контент-план, зараз я подивлюсь, чи я далі скринила. Ні, не скринила. Тобто я продовжила з ним спілкуватись насправді, я попросила його ще більше мені по кожному дню розкрити, про що я можу там написати, спираючись на ту інформацію, яку я йому надала вище, і він мені написав до кожного дня, ну такі, знаєте, більш розгорнуті на буквально 3-4 абзаци тексти, про що я можу написати. І я, в принципі, могла б вже йти, перекладати, дописувати, тільки не через Google Translate, а краще DeepL використовувати, він краще перекладає з англійської на українську мову, і все, і в принципі вже можна буде використовувати. Або ось була інша історія, я попросила його запропонувати мені 15 шматочків. <laughs> Pieces of. Ну, я не англійською писала, писала українською, а потім як ото Google Translate перекладає, так я туди і запихую. Так? Я його просто попросила мені згенерувати, про що я можу розказувати для того, щоб продавати послуги просування в соціальних мережах. І він мені надав ці 15 тем. Потім я його попросила: окей, будь ласка, напиши мені трохи більше, про що я можу розказати у кожній з цих 15 тем. Він мені розказав. Потім я йому кажу: о, як прикольно, молодець. Ну, я молодець йому не пишу, звичайно, я це думаю. Думаю, боже, який ти класний, <laughs> як мені подобається з тобою спілкуватись, так? Я його попросила мені написати прям покроковий план, про що я можу писати, і це вже була абсолютна структура кожного тексту, який можна брати, просто описувати, розкривати або попросити його написати за цією структурою тексти, кожен допис окремо, і все. І вже можна це викладати. Всі, хто кажуть, що штучний інтелект там пише неправду, що він дуже часто помиляється. Це насправді так. Але ж ми на те і люди, щоб використовувати його як помічника, а не просто сліпо копіювати. Тобто ми ж, якщо ви є експерт у якомусь питанні, і він вам щось написав неправильно, ви йому можете про це сказати. Ви йому кажете: дивись, ось тут ти помилився, тут насправді так. І він вам перепише це так, як буде правильно, і все. І це буде, але це буде написано краще, ніж, на жаль, <laughs> буде написано копірайтерами-початківцями або тими, хто називає себе такими на біржах фрілансу, які там пишуть, ну, за умовні 50 гривень за 1000 символів. Chat GPT, навіть англійською з перекладом на українську через DeepL, пише краще. Я порівнювала дуже багато текстів із копірайтерами-професіоналами. Ми прямо дуже радіємо від того, що він з'явився. Далі, що я тут його? О, генерація ідей. Це взагалі моя улюблена тема, тому що я перед Новим роком просто заради експерименту за допомогою Chat GPT я на це витратила близько 25 хвилин, згенерувала 365 питань, на які я можу відповісти за цей рік, для того, щоб створювати шорти на YouTube. Я, звичайно, як будь-яка хаотична <laughs> людина, це не роблю, <laughs> не створюю ці шорти кожного дня, але дуже велику кількість контенту, яку я викладаю на YouTube, я роблю з використанням Chat GPT. Він доповнює ті ідеї, які вже є у мене в голові. І навіть коли я створювала програму цього курсу, я користувалася Chat GPT. Я йому вивантажувала всю програму, яка у мене є в голові, і просила мені додати ще, що він може запропонувати, розповісти моїй цільовій аудиторії. Описувала цільову аудиторію, і завдяки цьому я розширила програму ще на декілька пунктів, про які я, ну, якось не думала, що треба розповісти. Тому просто приходити і просити його, там важливо детально йому ставити задачу потім, але на початку ви просто можете просити його генерувати вам якісь ідеї. І потім ці ідеї ви можете розкривати, щоб подивитись, а про що там взагалі можна сказати, а чи варто про це говорити, чи це буде цікаво вашій цільовій аудиторії. Тобто я, наприклад, з цих там більше 20 ідей, да, 20 він мені згенерував, я використала, здається, 11. Тобто 11 я взяла в роботу. І ще один приклад, може Chat GPT дуже добре писати за структурами. Він може писати вам тексти для лендінгів, наприклад, якщо ви йому задасте структуру лендінгу, прям напишете «пиши мені за структурою» і копіюєте стандартну структуру з будь-якого підручника, так? Або Ось та структура, яку я вам давала раніше щодо презентації. Тобто я прям йому переклала англійською мовою ту структуру презентації, яку я вам показувала. І він мені написав текст. Ну, звичайно, я йому попередньо завантажила ту відповідь на 10 питань, які він <laughs> мене просив. І потім він мені написав текст, в принципі, досить непоганий. Якби я не була маркетологом, я б спокійно його переклала і опублікувала. Так, я його переробила би, можливо, трохи десь щось, але в цілому там на 80% досить, досить непоганий результат, особливо для тих, хто не вміє писати, не має досвіду копірайтингу і так далі, просто щось неймовірне. Ще одна історія, це також були всі мої тести, коли я, і я вам зараз покажу, як це технічно робити, коли мені захотілося створювати YouTube шорти, рілси, тіктоки з експертом, але без експерта. Що я зробила? Я спочатку нагенерувала тем для шортсів, потім я попросила Chat GPT ці теми розкрити. Потім кожну з цих тем я попросила прокоментувати експерта. Експерт мені написала, про що б вона хотіла там розказати у кожній з цих тем. Дуже коротко, буквально там двома-трьома реченнями. Я це все завантажила в Chat GPT знову і вже по кожній темі розкрила більш детальний план. Ось це, то, що тут написано, це згенеровано Chat GPT на прикладі тих відповідей експерта, які у мене були. І я його попросила створити мені текст для відео тривалістю до 90 секунд, який буде виглядати як текст на фоні відео. Тобто не буде там експерта, а просто красиве відео, картиночки, і там текст на ньому буде з'являтись. І ось просто, ну, я прям так це і використовувала, коли експериментувала. Він мені пише: так, дивись, он дитина грає на фоні, ми пишемо на фоні текст такий-то. Потім з'являється у нас відео таке-то, на фоні текст ось такий. Потім змінюєш відео на таке, на фоні текст такий. Я далі не скрінила, але не скрінила, так? Ні. Але насправді я пішла далі. Я його ще попросила мені розписати прямо у які секунди мені що показувати. І у мене прям було написано: з першої по п'яту секунду показую таке відео, з третьої, ой, там, з п'ятої по сьому секунду хай спливає текст. Потім з такої-то по такої-то секунду відео змінюється. І це все так Вистроїлося і все, це готовий сценарій, за яким можна йти і взагалі без експерта що-небудь робити. Це якщо ви SMM, якось вам на замітку користуєтесь, якщо ви експерт, також можна. Або друга історія, коли є експерт, який готовий знімати відео, там, але щось йому складно, йому можна закачати на телефон телепромптер, програму, з якої він буде читати, посадити його і за сценарієм вже знімати. Тобто є оповідач, який щось там зачитує, я як психотерапевт, який бла-бла-бла. А у вас просто історія про те, що вам треба наблизити камеру, віддалити камеру, потім накласти таке-то відео на фон. І текст конкретний для експерта, який може щось розповідати. Просто працює неймовірно круто. Ми з експертом таким чином відзняли вже 100-500 якихось відео і продовжуємо знімати. Ми генеруємо всю контентну гілку саме за допомогою chat GPT, і це просто причудово працює. Або ось ще те, що я дуже люблю робити. Я дуже люблю універсалізувати контент. Господи, яке складне слово. Я люблю з однієї одиниці контенту робити багато. Тобто, якщо у мене є якийсь текст, я з превеликим задоволенням ще розкладу його на довге відео, коротке відео, кілька дописів, сторіс і чого-небудь ще. Якщо у мене є відео, то я вам далі покажу, де це знаходиться. YouTube причудово генерує субтитри. Ви можете піти, скопіювати ті субтитри, які згенерував YouTube, і сказати йому: напиши мені, будь ласка, на основі цих субтитрів, там, що вам треба, допис, текст, пост. Я його ще попросила, мені додай йому 5 хештегів. І він мені його написав. Тобто, якщо я, наприклад, для експерта роблю відео, ну, в Reels, наприклад, Instagram, там треба у пост щось додати. Я за допомогою chat GPT це все генерую і додаю. І за допомогою нього ж можна дуже класно генерувати заголовки для дописів, наприклад. Просто працює причудово. А, що це тут? А, ну це якщо мені щось не подобається, я йому кажу, генеруй мені ще. Мені не подобається. Я колись, а коли це було? Коли Байден приїжджав, я вирішила також посміятися. Я просила chat GPT генерувати мені анекдоти про приїзд Байдена <laughs> в Україну. І я йому прям казала: ні, це не смішно. Він мені відповідав, що ой, ну вибач, я такий, я знаю, що у мене почуття гумору не дуже, давай я тобі ще запропоную. Я його мучила, мучила, мучила. Ну там кілька смішних жартів вийшло у мене. Не дуже прям таких смішнів. Людина зробила б краще, звичайно, але як для робота, то <laughs> мені здається дуже добре. Так, що це тут? А тут я також генерувала на прикладі субтитрів статтю. Там я генерувала короткий допис, а тут же прям довгу статтю. Не з першого разу це вийшло. До речі, тут я декілька разів йому завантажувала текст цих субтитрів, тому що він мені генерував не дуже те, що я хотіла. І це такий нюанс використання ChatGPT, тому що, ну, він не завжди добре відповідає на ваші запитання з першого разу. Але в цілому у мене вийшла непогана стаття, і за таким же прикладом ми, наприклад, робили мейл-розсилку. І відкриваємость і у цієї мейл-розсилки була більше 70%. Ну, маленька база, звичайно, але все ж таки там прям вау-вау було. А друга історія – це Notion. Хто користується Notion, там також є вже в відкритому доступі генератор текстів штучним інтелектом. Він у мене був у беті останній місяць, тому я там трошки вже поплясала з ним. У стандартному варіанті, яким зазвичай користується більшість людей, ти йому нажимаєш, що тобі треба згенерувати, там таку паличку ставиш, і він тобі викидає, що ти можеш йому написати, там пост, або генерацію ідей, або сценарій, або ще щось. І він пише дуже стандартно, дуже нецікаво, тому що, ну, там ніякого запиту немає. Але якщо ви детально йому будете розписувати, що ви від нього хочете, і українською мовою Notion генерує швидко, на відміну від ChatGPT текст, і в принципі його можна непогано доробляти, то можете абсолютно спокійно генерувати. Так, ось тут приклад: напиши мені пост для Facebook довжиною до 1500 слів про переваги самостійного просування у Facebook для психологів. І он мені видав структурований текст з заголовками, підзаголовками, списками, все, що треба зробити. І у нього є такі опції, що ти можеш або йому сказати, що так, все добре, або можеш його попросити продовжувати писати, тобто це мало тобі, щоб він ще продовжив, або можеш попросити його зробити його довшим, цей текст. А далі можна його попросити накидувати ідеї, тобто генерувати контент-план за допомогою Notion також можна і досить легко. Я йому попросила: накидай мені 10 ідей для дописів у Facebook, якщо я дитячий психолог і популяризую розвиток емоційного інтелекту у дітей. Будь ласка, 10 тем, обираєш з них, які тобі потрібно, можеш попросити його генерувати далі. Далі я взяла одну з цих тем і попросила його наступне. Напиши план для статті на тему, взяла, скопіювала тему, яку він раніше запропонував. План повинен складатися з вступу, трьох підзаголовків і висновку, тобто структуру йому дала. Запропонуй тези, які може розкрити кожен пункт плану. І ось він мені видав результат. Все, тільки сідай, пиши, дописуй. В принципі, можна його попросити далі написати за кожним пунктом плану вам текст, і у вас вийде стаття Українською мовою досить непогано. І ще, що мені подобається, ну, тобто у Notion, у Chat GPT є свої плюси і мінуси, тому що, наприклад, Chat GPT можна довго мучити і отримати набагато більш кращий результат, але англійською, тому що українською у нього, на жаль, база не дуже хороша. Notion, по-перше, краще пише українською, хоча англійською він пише набагато <laughs> краще, ніж українською, але все ж таки. І це ж одразу і інструмент, де ви можете всі ці тексти правити. Тобто це одразу такий редактор, так, контентний текстовий редактор, де ви можете одразу цей текст правити і не використовувати якихось сторонніх інструментів, і це абсолютно безкоштовно. Ну, тобто я Notion у цьому плані дуже полюбляю.